Я Малефісента, тінь і грім. В чаклунстві силі я стою, як дім. Мої крила – темрява ночей, що розгортають сон і світ речей. Мій ліс – це світ, де мряка і вогонь, де кожен лист – мій мудрий дозор. Я сила дикої природи, що не знає жалю і свободи. Тут казка ожива в моїй руці, де темрява несе собі кінець і початки. Я не зло і не добро, а вибір ваш, бо кожна тінь – це світло, кожен крок – наш шлях. А за вікном гуляє біла зима, розсипає білими снігами. Але я щаслива, бо не сама, а разом із вами. Не лякай морозом, біла зима, зіпсувати вечір цей не вдасться. За вікном прогнози сили добра, злагоди, любові і щастя. Може, десь п'ятнадцяти хвилин старого року мить остання, келихи дзвін зливається в один, скоріш загадуймо бажання, бо скоро новий рік прийде, у небо полетять салюти, то як зустріне, так і проведе, тож веселіться, добрі люди. А за вікном гуляє біла зима, розсипає білими снігами, але я щаслива, бо не сама, а разом із вами. Не лякай морозом, біла зима, зіпсувати вечір це не вдасться. За вікном прогнози сили добра, злагоди, любові і щастя. За вікном прогнози сили добра, злагоди і щастя.